Дуже тяжко стало жити мені на цьому світі. Кажуть всі, що я не маю горілоньки пити, тільки но я випиваю горілоньки чарку, то дружина враз стає люта, як вівчарка. Ось чому мені не можна з другом посидіти, і чому не маю я з ним горілку пити. З перегаром я додому тільки но приїду, черговий чека скандал, чують і сусіди. Я до неї так і сяк, що ти репетуєш, в неї піна валить з рота, і мене не чує, горло пенить, наче в дупі, в неї стирчить заноза, потім довго ще шипить, дужче паровоза. Люди добрі, підкажіть, що ж мені робити, як з такою лютою жінкою можна далі жити, в кого ще таке було? Друзі, я благаю, вашу власну відповідь в коментах чекаю.